Продовж дев'яти років майстер із глухова Юрій Режих несе світло в оселю людей. З коліс зі старих возів та прядок, чавуних прасок, гасових ламп та інших предметів, що колись були у вжитку. Він створює сучасні світильники та люстри. каже, захопився переробкою речей минувшини, ще коли працював у сфері будівництва. Тоді змайстрував замовнику світло в альтанку і так захопився, що перетворив це на власний успішний бізнес. Першу люстру виставив на продаж онлайн через два часа. Мізвонять глухости Слухова. Я Дякую, що лак не висох. нічого, в машині десвох. Колеса для майбутніх люстр Юрій купує із рук. Раніше згадує майже у кожного жителя Глухівщини в господарстві були такі спрядок та возів. Бувало, що вони навіть не використовувалися, а десятиліттями зберігалися на горищах чи в коморах. Нині вони отримують нове життя. Що ще ще далі валятися, вони просто їх з'їсти і згніють, розсипять. Я ось ці всі речі, то, тобто віжу у них, що з них можна зробити. Это, например, колесо там, колесо стилеги, воза. Если оно живое еще. То тобто есть я там его подреставрирую, укреплю, все сделаю, вычищу. Это тоже очень много. Все чистить. Это от старой пыли, от старой грязи, масла. И Потом получается, что-то вырисовывается и уже интересно. Уживают стараниями майстра також старі чавуні праски та гасовые лампы. Например, даже утюг тут старый металлический, вон там чухун на металлолом выбрасывали его. Его можно почистить, привести в туда даже положить лампочку, там низко мощную и какая то подсветочку можно включить, кнопочкой, и все. Сама керосинку убирается вся внутренность, здесь ставится фитиль, ставится патрон. Хочу лампочки. Свої вироби пан Юрій створює у хатині майстерні. Історія її появи відзеркалює його принципи. Приміщення для роботи він взяв не готове, а відреставрував старий покинутий будинок в одному з районів міста. І то я його коротше зробив. за два місяці. Ну що то спішив, тому що хотілось заказав доски, там там стіла жипала, там сюжу у мене вже на то время бивняка за купіл. У його майстерні пічка розташовується поряд із технічною зоною для оформлення замовлень. А інструменти контрастують на фоні панно з різних побутових дрібниць. Зі стелі світить люстра, створена з барабана пральної машини. А біля стіни складені колеса з прядок, що згодом також засвітяться в будинках людей. Попри велику кількість речей та інструментів, робочий простір. Чітко організований, головне, щоб інструмент був на своїх місцях. Я вот не люблю такого, коли там дето бросив, потім його шукаєш там довго. ся я вже знаю, де лежить кой шуруп, де какой ключ, де какої твердка, де який електро інструмент лежить. Все на своїх місцях, тобто я даже попользуюсь. І сразу ложу на своє місце. Вот это самое саме мені такою Я больше по-другому не могу. Одна з кімнат у майстерні нагадує музейну експозицію. Тут Юрій розмістив свої вироби, а також раритетні експонати. На полицях можна побачити гасову лампу 1925 року з Нью-Йорку, а на стіні автентичну маску 70-х років із Мозамбіку. Хазяйнувати в майстерні Юрію допомагає кішка. Вона жила на території за попередніх власників будинку. Так і лишилася поряд. Вона так мене привикла. Я підходжу, вона Вибігають прямо до мене. А зі мною ночують в середині. Для нього там спеціальна коронамістець. Ми ший було підвір'я, приносять довше. Скільки освітлювальних приладів за роки створив Юрій, каже, він перерахувати не може. Їхня кількість лікується тисячами. Його люстри, світильники та ламби цінують у західних областях України та в ресторанах Києва. Також вони світять за кордоном у Португалії, Румунії, Польщі, Німеччині та віддалені Ісландії.